Слава Україні! четверте березня, ще трошки є снігу, весна. І сьогодні вирішив зробити порівняльну характеристику, порівняльну характеристику вуликів П П У і вуликів П П С, тобто цих вуликів, які в мене були в роботі. Ось ми маємо хімекселен і ми показуємо хімекселен. Тобто це я показую тільки ті сім'ї, які працювали на медозборі соняшника, які принесли на соняшнику щось трошки меду і зими. От ми маємо силу сім'ї в хімекселені на рівних умовах. Одна хімекселен, тобто вони погано спрацювали бджоли в, цім, в цих вуликах на медозборі. Ми маємо ще один хімекселен. Ось ми маємо теж не, не, невелика сила сім'ї. Тобто і корма є, кормів використали дуже мало, але сила сім'ї не така, як би хотілося. Так, ми маємо два хімекселени. Е, тепер ми маємо знову ж таки хімекселен, тобто однакові сім'ї, однакові сім'ї йшли в сезон, тобто от так само в нас. Ну, ця трошки сильніша, але не є такою сильною. Кормів використали дуже мало, що одно, що вони використали мало кормів. І ми маємо ще один хімекселен. Хімекселен. Ось ми маємо теж, от яка сила сім'ї, збилися, корма є багато. Ось так вони в мене. Ми маємо хімекселен. І да, ще є один хімекселен, я зараз його відкрию. Ось ми маємо хімекселенівський, і от ми маємо силу сім'ї. Ось. Ось така, така ситуація по хімекселені. Закриваємо. Так, як воно було, так зимувало. четверте березня, ми поки що нічого не робимо. Тепер е, така, такі самі сім'ї, які працювали на тих самих умовах. Ось ми маємо вулик Апі. Е, це є П П С. І так, ось ми маємо різницю. Ось ми маємо, яка різниця на четверте березня. Кормів е, Апікс всі використали дуже, теж дуже мало. От ми маємо, бачимо ще скільки кормів. Тут ще навіть до половини з кормами, ну, не виїли. Сітка відкрита. Ось так ми маємо Апікс і зараз ще покажемо далі. Також ми можемо показати шестирамочник, ну, до цієї сімейки. Ось ми маємо шестирамочник. І ми маємо от яку силу сім'ї. Шестирамочник кормів, як ми бачимо, ось скільки. Кормів майже не використали. Сила сім'ї хороша. Ось так закриваємо і йдемо далі. І так, ось ми маємо далі Апікс. Ось ми маємо, ця не є дуже сильною. Ось ми бачимо, ця середня сім'я. Умови однакові. Маємо ще один апікс. І так, ось тут ми бачимо теж, яка сім'я. Ось ми маємо, яка сила сім'ї. Тобто ця, ну, середня сім'я, вище середнього. Дуже багато кормів. Е, Дениса Лебедєва не показую, тому що він не працював на медозборі, він був заселений осінню. І так, маємо слідуючий апікс. Ось ми бачимо, яка сім'я. Сітка відкрита, поки що сітки не закривають. четверте березня. Така ситуація. Зараз ще. І так, Апіс не показує, він був заселений осінню і не працював на рівних умовах. Тобто, от ще маємо один, один вулик. Ось ми маємо силу сім'ї в П П С Апіс, Апікс. Різниця з хімекселеном сильно відчутна. Ось така ситуація. І ще маємо одну сім'ю, яку можемо показати. Ну, ще можемо показати ось так само ось тут. В нас на рівних умовах. Тобто працювали, ось ми бачимо силу сім'ї. Ось ми бачимо дуже потужна сім'я. І це ось така ситуація. Тобто апіксах перенесли меду бджоли на порядок більше, ніж в хімекселені. І показую ще. Ось ми бачимо силу сім'ї в апіксі. Ось. Ось ми бачимо. Тобто на сьогоднішній день в порівняльній характеристиці апікс поки що випереджає. Випереджає. І ще маю. Тут в мене є двохматочна, тому показувати не буду. Е, П П У бджоляр заселений пізніше не буду показувати. Ось цей П П У сота, цей П П У сота працював на медозборі. На медозборі спрацювали не дуже. Тобто він не показав такого собі результату, як хотілося. Сила сім'ї, ось ми бачимо, в П П У сота хороша, от велика, кормів використали дуже мало. Тому П П У сота він не спрацював сильно на медозборі, але це один вулик. Ні, не спрацював. Але сила сім'ї є. Тобто це більш як пакетна сім'я, можна сказати. Ось така ситуація. Тобто, ось як ми бачимо е, на сьогоднішній день. Тобто біс, Біхаус теж не показує, тому що заселено осені, це буде некоректно. Бістар так само буде порівняння на осінь.
Зараз некоректно його щось показувати, тому що сім'ї тут були, підготовлювалися на зиму в дерев'яних вуликах, а потім були переселені. Тобто ми маємо сьогодні П П У сота на рівних умовах, маємо е, П П У хімекселен і маємо вулики Апікс Дениса Фадєєва. Е, по результатах е, по медозбору, якщо взяти середнє, П, яке я бачив в себе на пасіці минулого року, на соняшнику з П П Апікси е, спрацювали набагато краще, ніж е, П П С. Працювали набагато краще і набагато потужніші сім'ї знаходяться в П П С-ах. Е, це його П П У сота сила сім'ї є, ну по меду він показав себе так, не дуже. Тобто щось принести, але і вертаємося ще до хімекселену. І так, вертаємося до хімекселену. Як ми маємо, бачимо, ми маємо один, два, три, чотири, п'ять. По меду хімекселен показав себе е, слабенько, показали бджоли на, хімсе, на вуликах з хімекселен на рівних умовах. Е, на порядок менше принесли меду. Ну, не знаю чому, ну, замітно менше принесли меду, ніж е, в вуликах, е, наприклад, от Апікс. Тобто, якщо взяти Апікс і хімекселен, Апікс і бджоли спрацювали набагато краще, набагато сильніші сім'ї, як ми бачимо в Апіксах. В хімекселені минулого року в сезон е, порівняти по пасці бджоли на медозборі спрацювали слабенько, сім'ї пішли на порядок слабшими. Ну, для порівняння можна взяти і дерев'яну, от глянути дерев'яну сім'ю, вулику сім'ю. Тобто, ось вулику з дерева. Сім'я є. Ось, ну тут я навіть не знаю, що в мене є. Ось ми маємо, ось яка сім'я в дереві. Тобто, на сьогоднішній день, якщо взяти, порівняти хімекселен і дерево, то хімекселен від дерева не, не дуже виділився. Ну, можемо також порівняти лежаки. От зараз на четверте березня. Тобто лежаки себе зарекомендували досить непогано. Ну, беремо середню. Ось відкриваємо, як вона себе почуває.
Ось ми бачимо, як ще сидять. Ось. Тобто, якщо порівняти по з вуликами з хімекселену, вона, ну, невідчутно різниці. Тобто, поки що вулики з хімекселену себе не виправдали на мене на пасіці. Е, так само П П У сота. Ну, П П У сота, там один вулик, там, і по одному вулику скажу, що вони є, вона є досить сильною сім'єю в цім. Але, але, е, по меду вони себе не виділили. Тобто, е, поки що я в дерев'яних, якщо так взятися, дерев'яних вуликах взяв е, більше меду, ніж в вуликах. Ось ми бачимо, яка сім'я. Ну, тут не є сильна сім'я. От ми маємо скільки вуличок бджоли. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Сім вуличок бджоли. Ну, ну, для четвертого березня при такій кількості кормів це нормальна сім'я. Нормальна сім'я, нічого з нею не треба робити. Ось так поки що його накриваю і лишаємо. Ось в мене ще є е, оцей вулик з камиша. Ну тут я бачу, от що я можу сказати про вулик з камиша. Е, коли от зараз основна пасіка от вже літає, цей він не прогрівся. І тут вони навіть підмор добре не почистили ще. Е, ось бджола, от ще така стиснена сидить. Кормів використали ну дуже мало. Так що, ну, сила, як то кажуть, така собі. Про шестирамочники. Що казати за шестирамочники? За шестирамочники е, казати нічого такого не буду, тому що тут в основному в шестирамочниках тих фадіївських були відводки, е, відводки слабачки, які не розраховували на порівня... ну, не мали рівних умов. Але вони гарно зимують. Гарно зимують. От зараз покажу ще один цей шестирамочник. Зараз я його піднімлю і покажу. Ось ми маємо шестирамочник. Ось ми маємо яку силу сім'ї. Корма спереду, корма ззаду. Ну, цієї сім'ї нема що хотіти. Вона йде тут на магазинних рамок, це зборні такі от були на сто сорок п'яту рамочку нуклеуси. Вони з'єднані, получилися отакі сім'ї. Їх мус пригружати, тому що їх здуває вітер. Ось така ситуація є.
Для розуміння показую дерев'яний вулик. двадцятирамочний лежак, ось ми маємо, яка тут сила сім'ї. Така ж двадцять, двадцять вісім рамок. Ось, самі собі склали гніздо, ніхто нічого не розширював, нічого ніхто не робив. Ось ми маємо потужна яка сім'я. Ось, ось, ось сила сім'ї. Купа соняшникового меду. Прекрасно зимують, нічим не відрізняються від вуликів, від сил, від сімей, які е, є у вуликах П П С і в вуликах П П У. Ось така ситуація. Ось так працюємо. Тобто при правильному, при рівних умовах сьогоднішній день. Ось ці дерев'яні вулики, це є потужні сім'ї, але у мене одна сім'я, один вулик, це потужні сім'ї. Тобто можу відкрити любу, любу сім'ю, це хороші сім'ї, вони нічим не виділилися, не відстали від сімей, які розвивалися і зимували в вуликах з П П С, з П П У. Ось як зимувало, ніхто тут нічого не робив, їм гнізда в зиму ніхто не складав. Ось так. І дивимося, яка сила сім'ї. Тобто тут навіть гнізда ніхто не скорочував у мене. Я не скорочую гнізда. Ось, нема смислу. Тобто от ми маємо силу сім'ї. Подивіться, яка потужна сім'я, що хотіти. Тобто на сьогоднішній день вона нічим, нічим не відрізняється від сили сімей у вуликах Дениса Фадєєва, у вуликах Хімекселен, у вуликах П П У Сота. Тобто, якщо такої суттєвої різниці я не бачу. Я не бачу різниці. Ось така коротка характеристика, коротка, коротке порівняння вуликів, вулики П П У, вуликів з дерева на рівних умовах. Тобто показав тільки ці, ці сім'ї, які, яких є ранні весняні матки або старі матки, які пропрацювали на рівних умовах. Хімекселен поки що в нас, в мене на пасіці показує мен-, найменший результат по силі і найменшу продуктивність на соняшнику минулого року.
Е, найкращий результат по роботі показали у мене на медозборі минулого року на сонячнику, показали дерев'яні вулики. Е, також середній і вище середнього показали вулики Апікс і Хім Дениса Фадєєва. Е, П П У сота, сила сім'ї була хороша, була матка старушка, но на медозборі він не виділився. Один вулик, поки що по одному вулику, по одному сезоні я говорити не буду. Ось така ситуація. Так працюємо. четверте березня. Слідуюче порівняння характеристика, яку зробимо, ну, десь через місяць або на початку травня, як розвинуться сім'ї в даних вуликах, як вони будуть працювати і що ми будемо з того мати. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, покажу багато цікавих речей, як я працюю, як, на мою думку, краще працювати на пасіці.